Шалом, це Славко. Ніколи не думав, що буду червоний портвейн. Я завжди надавав перевагу білому порту. Та й витримка, скажу, маленька, але війна, і всі ми мусимо зносити її тягати. Але завдяки цьому портвейну я трохи піднявся над хворобами і можу вам розказати за ситуацію. Мене тут наш любий споживач Анонім дорікає, що прогнози Славка стають все більш базовими і більше нагадують нагадання. Я йому пояснюю, коли змінюється ситуація, коли зменшується інтенсивність подачі інформації чисто механічно через те, що немає інтернету, коли ситуація на паузу, коли противник використовує ті засоби, котрі ми зараз рано нам аналізувати, як удар з повітря, поки відбуваються, ну, в районі Бахмута бойові дії відбувалися, всі чекали, поки всі чекали на зброю, на цю от танкову бригаду. Можна говорити лише за більш загальні речі в такій ситуації. Якщо ти хочеш бути достовірним, ти можеш повертатися до підстав ситуації і аналізувати саме підстави ситуації. Як виглядає ситуація зараз? Коротко я скажу, був такий фільм 90-х років та Астрахана, я його ненавидів. Відверто сказати, ну, я назву не пам'ятаю, зацитую, каже: "Армера, Бандура, Андора". От те, що ми спостерігаємо на російському фронті, це от Армера, Бандура, Андора. Ми маємо три роди зброї противника, розділені на угрупування. На північ в нього танки. Він спробував відновити першу танкову армію. Сповзлися 12-й танковий полк, 13-й танковий полк з першої танкової армії, 47-ї танкової дивізії сповзся 26-й танковий полк, 239-й на тилах ошивається. Є інформація, що вони відновили якийсь 10-й танковий полк. Я ще не готовий про це говорити і, відверто сказати, часу мало, поспішаю. Хай це буде прогалено в моїй інформації. Вони зосереджують в районі Куп'янська. Що це зосередження танків в районі Куп'янська означає? Це має, ну, ми зараз про це поговоримо. В районі Донецька, на південь від Донецька, вони зосереджують свої артилерійські бригади. Як ви розумієте, артилерійських бригад у них теж не так багато, в тому числі і РСЗО важких, і вони їх стягують сюди, от на Донецьк, південніше, західніше Донецька. Ситуація тут, ви знаєте, вони сюди відтягли трохи ВДВ, вони сформували угрупування в районі Мелітополя, угрупування від Енергодару на південь. Два, вони сподіваються, я так розумію, розсікаючого удара України, сподіваються боронитися по сходящимся направлениям. Про що це все може говорити? Тут мене лякали, що ах, они же за осень построили укрепления такі мощные, даже бетонные. Я трохи розуміюсь на фортифікації, мене вражає, що можна за осінь построить в этой коррумпированной стране. Ви бачили, що накопали ми на Поліссі. Ну, такий самий ідіотизм, тільки бетонний, бо там лісу нема. Накопали вони в себе. Слухайте, лінія Мажино будувалася Років з 15. І наскільки вона допомогла? Лінія Зігфріда, лінія Маннергейма, лінія радянських урів по кордону 39-41 року. А це ж було не чита нинішнім укріпленням, треба сказати. Так що слід зважати не на ті укріплення, котрі вони будують, а котрі є грізними для нашої пострадянської армії через її очевидну бідність. Ну, зрештою, проблем не буду говорити. А про те, що ці укріплення є розпачливою спробою якось заповнити фронт. Розумієте, росіяни зараз, як і правильно мені сказав наш Анонім Анонім, всі знаходяться в ситуації розгубленості, і Славко знаходився в ситуації розгубленості певний час, поки це не вдався до надійного засобу. Я завжди казав, що порту – це от те, що потрібно джентльмену по обіді, щоб якось розвіяти цю тугу по відсутності світла. Нарешті я відчув себе філософом. Так от, їм треба заповнити цей фронт, їм треба якось його боронити. Заповнити вони його спробували. Бачите, значків багато. Але як його боронити? Фронт такої протяженності ніхто не мог удержати. Не могли втримати німці, не могла втримати Червона армія. І нема підстав вважати, що хтось зможе його втримати. То, що вони будуть просуватися в районі Донецьку, вони, ну де же ж вони мають, куди ж вони артилерію, де же ж вони мають просуватися? Бо якщо вони не будуть притягувати оперативну увагу Збройних сил України в район Бахмута, де не буде оцей чехарди з наших кращих підрозділів з бригад, про що я, на жаль, ще раз нагадаю, їм дуже швидко доведеться стикнутися з проблемами, що Збройні сили України знайдуть собі інше застосування і більш ефективне, ніж боронити оцю от фортецю духа. Поки що росіяни змогли прикувати нашу увагу до Бахмута і, сподіваюся, цим себе оборонити якийсь за який час по лінії фронту, відволікти дії України. Для чого вони накопичують танки на півночі? Ну, понятно, в районі Куп'янська. От загроза Харкову, загроза північному флангу, тому що кожен раз фланг буде навісати. І це натурально, я скажу, і розумно, що вони ці танки зосереджують тут, бо як би вони їх гнали по рокадах, як вони бояться ці танки загнати сюди, відверто сказати, вони просто бояться, розумієте? Ці танки можна буде задіяти як з півночі, так само і сюди на район Донецьку, але ж ніяк не на південь. Вони відчувають цю загрозу. Так само ця от ешелонована так звана оборона, це не більше, ніж відсунення своїх військ за засяг нашої артилерії, засяг нашої реактивної артилерії, ствольної, засяг наших хімарсів. Те, що тут називається ешелонірованою обороною. І ясно, що всі оці побудови, вони будуть працювати в тій мірі, в котрій оперативна увага буде прив'язана до Бахмута. Мені, ну, я суб'єктивний, не можу об'єктивно говорити за ситуацію на півночі. Бачите, що те, що вони зосередили якусь кількість своїх танкових військ, вони ж теж сподіваються тут їм якось протидіяти бойовим діям українців і сподіваються на якийсь наступ. Може навіть і власний, може навіть в напрям або на південь, щоб нас відрізати, або від На Харків або сюди на захід, або на південь. В якій мірі це можливо, не знаю, це буде залежати від ситуації, від Збройних сил України. Отака от ситуація, як ви бачите, що трьома різними засобами росіяни пробують створити нам загрозу і прив'язати оперативну увагу до певних пунктів. Це для того, щоб зв'язати оперативні можливості України по фронту такої довжини, котрі вони прикрити не зможуть. Казали за мінні поля, ну помилуйте, мінні поля на протяженості такої лінії фронту, що і німці, і більшовики ставили. І повірити в те, що ці мінні поля будуть потужніші, ніж ті, що ставили в Другу світову війну. Ну, що я на це можу сказати? Побачимо. Поки що росіяни один успіх досягають, вони досягають певного успіху в повітрі, але ми ще не знаємо, якого результату ці успіхи в повітрі принесуть. Що приємно, ми вже знаємо, чим нас будуть постачати 24-го року. 24-го року ми, ймовірно, якщо раніше тут нічого не пролетимо десь ми, то ми отримаємо танки ПТ-91 «Твардий». Ми вже знаємо, що відбулися Бумар Лебедь, ви знаєте, це виробництво. Вони отримали 22-24 рік великий проєкт поляки на модернізацію 232 танків «Твардий». І ще лишалося 58 Т-72, не знаю, чи вони їх перевернули. В тому числі кажуть, що у «Твардих» є розстріляні гармати, їх треба замінити якось. Я не думаю, що це спекуляція, чи насправді вони були, а де б вони їх розстріляли, слухайте, ці гармати. Інша справа, що у поляків вже не буде якісного стрільна 125-міліметрового протитанкового артилерійських, тому що вони зараз 120-міліметрове вже виробляють непоганої пробивної дії. Але можна сподіватися, якщо ми десь не підставимося, то 24-го року ми можемо отримати танки «Тварди», а якщо десь пролетимо, поляки нас не забудуть, і якісь кількості «Твардого» підуть, може, і в другій половині 23-го року, коли закінчаться оці от поставки 120 одиниць Т-72. Також ви знаєте, що на 100 танків запчастин нам перекинули, ми зможемо відновити і сотню наших танків з тих запасів, що у нас тут з різних джерел походять, і в постачання, і власних, і трофейних. Отака от ситуація. Ну, там легкі бронеавтомобілі подає Канада. Ну, за це все рано говорити, давайте дочекаємося 20-го. Але поки що я вам хочу сказати, щоб ви були спокійні, що росіяни оборонити такий фронт зможуть лише дорогою ціною, як вони це показували нам під Бахмутом, і показують створення нам загроз, щоб відволікання нашу оперативну увагу на протидію їхнім заходам, а не для того, щоб ми робили свої. Отак от я трохи надихнув вас, мабуть, відволік вас від своєї простуди. Ася, скажи що-небудь хороше, бо я тебе перебивав минулого разу.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте і молимся за перемогу України, за наше світле майбутнє.
Да. Я б сказав, що світле майбутнє те, що нам зараз дуже буде потрібно.
Почекаємо трохи, і ситуація визначиться, але повірте мені, вона не настільки загрозлива, вона так само загрозлива для росіян, як і для нас. Хто знайде оперативний засіб першим, тот з нього і скористається. Bye.